Машини, а там бабаюшки, а там бабайки, бабайки, бабаюшки.
А знизу?
Машини живуть.
Йдемо готувати сніданок?
Так. Так кому?
Нам.
А, багато,
Та те млинці? Ти допомагав мамі робити? Допомагав?
багато. І тут всі. Сиділки. І що?
Смачного? Марк, куди ми їдемо?
На день народження.
А до кого?
Думаю, думаю.
Угу. Давай.
Мама!
Ти хочеш Макдональдс?
Да.
Що ти там будеш їсти?
Водичку пити, їсти, води.
Дується, дується. Вітряк. Що ти чекаєш?
Є парковка по.
Ні.
Що ти будеш їсти?
Мака, яблуко, мака, яблуко, була. Потім все на світі буду їсти. І все на світі.
Тут є паркувальний майданчик.
Тримай.
І що мені?
Тобі.
А що там є?
Відкривай.
А я не вмію закривати.
А тепер?
А те що мені?
Іграшка? Яку ти іграшку вибирав? Жовтеньку?
Да.
Тато відкриє.
А то вона мені принесе не не іншу.
Мар, диви. А.
Дивись, яка.
І тебе ванну, і іграшку. І, її треба, і... А що вона не мені якусь, яку не іншу?
Ти ж цю обрав.
А, добре. Класно вона. І це яблуко, і те. А те що таке?
Це сміття, це сміття.
А тому. Тому тут смітати на ніч. Вони ялати. А те яблуко, а те, а, а те.
Це серветки.
А,
Все, хай будуть.
це серветка.
Що ти будеш їсти?
Вона наніки.
Мож. Смачного.
Мені це ялати. Мені це ялати.
Добре, почекаєш?
Да. Надуває. А?
Ага.
Вісім.
Кульки надувають, так?
Да? Вісім.
Марко, хочеш на батут?
А коли... Да.
На який?
От, ну так, і до водичка.
Там, де водичка?
А
Тобі подобається? Що тут є? М'ячик?
да, басейн
Марк.
А тут
Dawaj, dawaj, bo polecisz do tyłu. No zjeżdżaj.
No zjeżdżaj, zjeżdżaj.
А де як вони пригають?
Ні, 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 точно.
Матвій, я кажу, на, над цим, бачиш, капає. Держи отута. Отута держи. Все. Отута держи. Чого?
Марк, бачив, літак летів? Біжи.
Розпаковка.
Супер! Хто нам прислав коробку?
Баба.
Звідки? З України?
Укажи, укажи.
Ти чекав?
Да.
А як ти думаєш, що там є?
Киви.
Книги є? Зараз подивимося. Паковка.
У, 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 упаковка.
Відкривай.
Ой, що це за мене?
Що це для тебе?
Це не таке так.
Що це? Хто це?
Це не таке, це не таке так.
Сонечко? А польською як буде?
Да, це не таке. Гарний.
Гарно. А бідронка буде?
Да.
Добре, відкривай далі.
Це Кева.
Книга.
Кева.
Угу.
Кева. А це?
Це теж, це розмальовка?
Це малявки.
Так.
І ще малявка. І ще малявка.
Показуй татові. Супер. Що ще там є?
Кева. Це все для мене є. Це
Диви, ось яка вишиванка є.
А.
Гарно?
Да, гарно.
Супер, на свято буде.
О, щось впало.
Дивися ще, які є книги. Ні, по одній бери. Це що диви за картка?
Машина. Не плач. Ти пуще.
Феррарі.
То фрає.
Будемо вчити. Це в тебе що? Наліпки? Що ще є? По одній же бери. Татушки.
Ти татушки.
Так, що ще є? Все, диви, яка навчалочка. Ти ж вчитись.
А можна дві?
Ось такі книги.
Киви. Ось, ось таке.
Ду, такі, та. То кажи тату. Динозлюсик називається.
А тому.
А це мої перші емоції. Які ще є книги?
Отака.
Чарівні сни.
А та.
А це таємне життя комах. Як тобі посилка?
Подобається.
Що тобі найбільше сподобалось?
Оце.
Бідрюнка?
Да.
Сонечко?
Да.
Добре, бери, будемо грати.
Оце хочу. Бавиться. І я завтра бабою.
Та, у баби грався тут.
Отаке. Отаке.
Вау. А це колечко.
Колечко.
Внизу їх можна складати. Отак. Бачиш?
Що будемо робити?
Я пускати.
Запускати ракету? Сюди треба. Закидай.
Що я кидати?
Так, кілечко.